Всім привіт! Це у нас вигул загонка для дорослої птиці, для курочки нашої. Вони тут їдять. Тут я їм зробив гніздо таке, яйцезбірник, щоб вони неслися. Щоб коли дощ падає, я не заходив туди до них, в то болото. Там в кінці навіс, корм, кормушка, годівнички. Я їм все рву кропиви, травички кидаю, що вони їдять. О, зараз покажу, як наш яйцезбірник. Принцип роботи. Такий лайфхак. Тут моя альтаночка. От. Це я почав робити, ще не доробив. Запінив, треба ще силіконом обробити. Тут ручка, кришка піднімається. О, і тут наші яєчка. Шторка тримає, вони собі, їм там безпечно. В затінку, вони нікого не бачать, нічого їм не мішає. О, треба ще пофарбувати, просиліконити, щоб дощ не затікав. Тут їхній вигул навіс зробив. Ще треба їм вдосконалити поїлки, кормушки, але то все з часом. До нових зустрічей.